Володимир Лука – 10-літній боксер, спортивна гордість ліцею номер 7. Вже 2 роки займається боксом і встиг досягнути неабияких висот у спорті. Наша знімальна група мала нагоду познайомитись з цим талановитим хлопцем. Він із захопленням показав свої найдорожчі нагороди, яких уже чимало.
Ця ми їздили в Закарпатська область, Берегова, а оці це в нас в Подільську. Оці ми, я тоді пам'ятаю, я тоді боксував, і я чуть-чуть, звісно, переживав. Ну, я зміг перемогти.
Про те, як хлопець почав займатися боксом, розповів його старший брат Олександр, який також займається боксом та є кандидатом в майстри спорту.
Він бачив, які в мене були досягнення, та йому це подобалось. І сам батько його вчив, я його вчив. В нього було прагнення до цього спорту. І він потім пішов 2 роки тому на бокс прийшов. І потрохи-потрохи він займався, він добре почав виступати. В нього було 14 поєдинків, всі 14 поєдинків виграв. Потім в нього попався на змаганнях дуже сильний суперник, і він, перша поразка в нього була, а потім він став ще краще займатися, тренуватися.
Олександр зазначив, що Володимир не лише сильний у спорті, але й вміє тримати удар в житті, показуючи справжню силу характеру.
Він сам по собі така людина, що прагне до великих висот і завжди свого добивається.
Сам Володимир зізнається, що спортсменом бути дуже важко, але попри всі труднощі він продовжує йти до своїх цілей і перемог.
Ти переживаєш, ти боїшся, ну ти виіграєш, і ти розумієш, ти молодець, і все, треба далі йти.
Хлопець розповів нам про свого тренера Максимова Максима, який відіграє важливу роль у його спортивному розвитку.
Він дуже добрий тренер, він показує опит нам, вивчає нас, що як боксувати, як все-все. Він дуже добрий.
Володимир також поділився, що його батьки завжди підтримують, їздять на змагання та вболівають за нього.
Вони постійно, вони бувають, приїжджають на соревнування, і вони дивляться, вони за мене боліють, щоб я би виграв.
Своїми успіхами Володимир ділиться з друзями, які завжди його підтримують, додаючи впевненості перед кожним боєм.
Є дуже багато, дуже, дуже багато їх. Вони мене підтримують завжди, я їх, вони мене. Ми справжні друзі.
Володимир також поділився емоціями, які переживає в перші хвилини після перемоги на рингу.
Відчуваю, що я переміг, я це зміг і все. Я молодець.
В майбутньому хлопець планує стати військовим, але бокс залишиться для нього улюбленим хобі. Він розповів, якими якостями, на його думку, має володіти справжній військовий.
Бути сильним, незламним і бути розумним.
Юний боксер висловив свої побажання військовим, які боронять нашу країну.
Побажати здоров'я, щоб Щоб у них була сила, щоб вони би не переживали, щоб вони би перемогли і вернулися додому живі.
Олександр висловив свої щирі побажання молодшому братові, бажаючи йому продовжувати рухатись вперед і досягати ще більших висот.
Більше перемог. Думаю, що теж виповнить звання кандидат в майстри спорту. І бажаємо удачі.
І ми бажаємо Володимиру нових спортивних перемог, сили духу та незгасної віри в свої мрії.